Нові політичні сили не висунули свого кандидата, ну це не грає їм на, на руку, раз. По-друге, е, новообраному голові, я вітаю, це вибір е, депутатів. Їм працювати, значить, це, це, це вони повинні працювати разом, його підтримувати, але йому буде дос-, досить нелегко, тому що має десять партій, десять комісій, два заступники і голова бюджетної комісії – це держслужбовці. Як кому що пообіцяли, як будуть роздавати кому місця, оце буде дуже тяжко зробити. Тому що хтось лишиться невдоволений сто відсотків, на всіх не вистачає. І ось наступний крок після обрання – це пропозиція Інги Маковецької від Радикальної партії на першого заступника. Оце вже стало цікавим розвитком цього сценарію. Кому що було обіцяно за голоси. І я вчора мав е, е, допис у Фейсбуці, коли побачив, що корупціонера Маніліча в останній день своєї роботи Ганічеру призначив на посаду е, керівника департаменту комунальної власності чи відділу е, комунальної власності. То я звернувся до Івана Миколайовича Мунтяна, це було моє перше звернення до новообраного голови, стосовно негайного звільнення цього корупціонера з цієї посади. Знаю навіть далі, що відбувається, що пан Ганічера хоче зайняти місце керівника комісії з комунальної власності. Тобі ж такий дует з минулого. Цього не станеться. І тому зараз голові буде дуже треба буде проводити е, перемовини з усіма головами фракцій стосовно майбутнього формату дії обласної ради. Кому яку комісію, кому яку посаду. Мене теж бентежить те, що партія «Солідарність» не від... переможець в області, має п'ятнадцять мандатів, не наполягає і гідно не відстоює свої позиції як правлячий представника влади в Чернівецькій області. Якщо нема посади керівника, то перший заступник повинен, певно, від найбільшої фракції, а не від представників фракції, які мають по чотири депутата, яким дозволили пройти. Тому що ми розуміємо, що було.